Як до нас на вихідні родичі приїжджали. Поки розгрузилися, стіл вже накривався. Сіли обідати і насолоджувались грибною юшкою і гарним виглядом за вікном. На вулиці падав сніг і був легенький морозець, а в хаті нас обігрівала гуцульська піч. Набравшись сил, вирішили поїхати в Буковель погуляти. Дорогою нас проводжали засніжені смереки і тишина гуцульських сіл. Приїхавши в Буковель, тишина закінчилась, а Різдво ніби далі триває. Діти тішились атмосферному диву, а люди в магазинчиках чекали, поки до них завітають в гості. По дорозі на оглядове колесо ми потрапили на озеро з краєвидами, а навколо нього було дуже багато доріжок, по яким гуляли туристи. Дорога до колеса виявилась досить довгою, тому ми вирішили на цьому колесі припочити. Взяли білети і давай дивитися краєвиди Буковелю. І тут до роботи взялися наші телефонні камери. Але тут же появилася одна проблема. Куди не глянь, всюди хочеться зробити фото. Нарешті в нас закінчилася плівка, і ми, ще трохи погулявши, поїхали додому. На вечерю вирішили дітям зробити сюрприз і спекти піцу в печі. Помічників нам не бракувало, тому ми всі дружно стали до праці. Ватра вже горіла і була готова до першого заходу. Набравшись досвіду з Ютуба, ми вирішили зробити все по-італійськи. Закинули її в піч і чекали, поки вона спечеться. І пару раз її обернувши, от така краса в нас получилася. До того всього пожарили ще шашлику, і от така от вечеря в нас получилася в колі сім'ї і друзів. Коротко кажучи, набувалися ми довго, але не до самого рання. Одним словом, посиділи файно, а вже через пару днів всі пороз'їжджалися по домах. А вам, якщо сподобалось відео, з вас підписка, лайк, і буде ще багато чого цікавого.